Привет!
Солодкі подарунки від Миколайчика прямо на ковзанці. Саме так привітали діточок-переселенців з Маріуполя та вихованців будинку сімейного типу з Новомосковська. Близько 300 дітей безкоштовно відсвяткували День Святого Миколая на льду. Вихователі кажуть, під час війни такі заходи для психологічно травмованих дітей вкрай важливі.
Дети вообще в восторге.
Діти взагалі у захваті, їм не хочеться йти з льоду, просто чудово. У нас від 2 років до 20 вони отримали просто насолоду, задоволення вище даху. Просто супер все. Дякую, що створений ось такий комплекс катання на ковзанах. Це просто чудово. Я як доросла на ковзанах стояла, але я отримала масу задоволення, просто незрівнянно.
Я получила массу удовольствия, это просто бесподобно.
Благодарны Екатерине Васильевне за то, что она пригласила нас вообще делать очень хорошее дело.
Дякую Катерині Васильівні за те, що вона запросила нас, робить дуже хорошу справу.
Пусть Бог помогает, благословляет.
Нехай Бог допомагає та благословляє. Ну, дуже сподобалось.
Ну, очень понравилось, эмоции очень классные.
Емоції дуже класні, дітям все сподобалося. Ще раз велике вам спасибі.
Вообще, детям все понравилось. Еще раз большое вам спасибо.
Будемо по можливості приїжджати частіше.
Будем по возможности приезжать чаще.
Родина фігуристів з Дніпра Катерина Костенко та Роман Талан вирішили розпочати відкриття сезону катання саме з такої події, оскільки, кажуть, на своєму досвіді знають, що дітям необхідні позитивні емоції після пережитих моментів, зокрема обстрілів та блекаутів.
Велика подяка нашим захисникам, що вони дають нам можливість радувати наших діточок в такий важкий час, як війна, що вони захищають нас, оберігають, і тому велика подяка нашим хлопцям.
Родина чемпіонів вже другий рік поспіль проводить тематичні свята для дітей, які постраждали від збройної агресії. Зазначають, будуть і надалі продовжувати підтримувати людей та армію, аж поки не почують заповітні слова. Настала наша перемога. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.